На Хмельницькому бігли заради життя. Там влаштували марафон на підтримку усієї малечі трирічної Софійки. Коваль у дівчинки одна із найтяжчих хвороб спінально-м'язова атрофія. І є лише лічені місяці, щоб її врятувати. Гроші на рятівний укол, який коштує майже 2 мільйони доларів, збирають буквально по крихтах. Чи не щотижня у місті проводять благодійні акції? І про одну з них крок за Соню, Валерій Кузнєцов розкаже більше. Друзі, родичі та навіть незнайомці біжать, аби підтримати дитину, якій поставили страшний діагноз у вісім місяців. Те, що слабкість м'язів це симптоми страшної хвороби. Батьки Соні навіть не могли подумати. Але коли донька перестала сидіти і тримати опору, лікарі призначили генетичний аналіз, який підтвердив у Соні спинально-м'язова атрофія. О, як ти сильно вмієш. Аби зробити один крок, трирічна Софійка робить надлюдські зусилля. Маленькі ніжки підкошуються навіть у грі. До мені, до мені, до мені. Батьки Софійка роблять усе для порятунку доньки. Вона пройшла вже вісім курсів підтримуючої терапії. Зараз на черговій реабілітації у Німеччині дуже дуже хочеться додому, але ми віримо, що ми зможемо в майбутньому бути вдома з рідними близькими, коли Софійка отримає лікування. Таке лікування надзвичайне випробування для організму. Тож волонтери почали збір грошей на рятівну ін'єкцію ціною майже 2 мільйони доларів. Софійки дуже мало часу, їй вже виповнилося три роки. Вона набирає вагу, що є теж. Для цього препарату критичним волонтери змогли назбирати вже понад половину необхідної суми, аби знайти решту. Влаштовують у Хмельницькому чергову акцію благодійний марафон. Це зовсім другий біг, не так як от змагання. Благодійний забіг, тим більше для малої дитини. Це відчувається зовсім піночка це... і не знаю. Ця атмосфера це все мене вражає. А це наймолодші марафонці, восьмимісячні Лука та Максимко. Їх привезли батьки, аби підтримати дівчинку. Ми за Софійку підтримували станціями зумба. Сьогодні біжимо. Дуже добра справа. Діти мають бути здорові. Нового разу бігали за Азовсталь. Такий невеличкий забіг в підтримці. Ну, зараз вирішили прогулятися, бачимо, що знову акція проводиться. То чому б не підтримати? Ми знаємо, це весь Хмельницький знає. Аби спортивне видовище побачила Софійка, тітка Катерина телефонує їй по відеозв'язку. Як там Софійка себе почуває? Де наша кицюня? Привіт, Софійка. Подивись скільки в тебе гостей. Привіт, привіт. Після забігу діти організовують концерти, волонтери ярмарок. Усе аби якомога більше містян дізнались про дівчинку. Соня вже хворіє близько двох років, але чомусь він в інфопросторі я ну так, так получалось, що я цього ніде не бачив. Я думаю, що дуже багато людей так само могли б допомогти, але просто не знають. А такі культмасові заходи дуже дуже добре привертають увагу. За цей день волонтерам вдалося зібрати понад 100 тисяч гривень. І їх одразу перерахували на рахунок родини і пообіцяли проводити акції, поки не назбирають усю суму. Валерій Кузнєцов, Микола Назаренко, Хмельницький, ТСН 1+,1. Маленька Софійка. Моя землячка. 11 липня в неї був день народження. І тоді я просила також приєднатися до збору коштів усіх небайдужих, бо один із благодійників пообіцяв подвоїти суму зібрану у день народження. І Зараз має нагоду. Щиро подякувати усім, хто відгукнувся. Навіть у неймовірно важкий для всіх українців час. Нам таки вдалося зробити ривок, і зараз зібрано більше ніж половину необхідної суми. Але часу залишається геть мало. Тому якщо є у вас можливість перерахувати хоч невелику суму, реквізити батьків Соні, є на сторінках моїх у Фейсбуці та Інстаграмі і на сайті tsn Допомога. Разом ми можемо врятувати ще одне життя. Дякую.